Добрий день, малята! Сьогодні у нас ліплення. Давайте ми уявимо, що ми в лісі. Заколисаний хуртовинами, одягнений в теплу снігову баву, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою, сняться деревам білі сни, дрімають сосни й ялини, чітко виділяючись своїм темно-зеленим вбранням на білизні снігу, очікують на тепло гаї та переліски. Мріють у зимових снах про сну, опущені білим хутром берези й осики, клени й липи, граби й дуби. У знову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. Срібні в синьому небі хмаринки, в срібних заметах і срібні сніжинки, срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Дітки, у нас пора року зима, і ми будемо сьогодні з вами ліпити зимовий ліс. Ось ялинку, дерево в снігу. Так, що нам потрібно? Пластилин коричневого кольору, зеленого кольору, білого кольору, а також ось такий ми будемо робити плоскосне ліплення. Так, будемо ліпити дерево, просте дерево і ялинку. Ялинка в нас що? Вічно зелене дерево. Так, що нам потрібно? Ось спочатку ми будемо ліпити стовбур. В дерева є стовбур, і в ялини є стовбур. Так. Так. Стовбур у нас такий товстий. Так, пальчиками прижимаємо, притискаємо. Так. Гілочки в нас тонші. Ось ліпимо спочатку дерево. Так. Можна в ручках розкачувати пластилін, можна на досточці, як вам зручно. Так. Гілочки ми ліпимо для дерева. Так.
Так, ось таке дерево у нас вийшло. Ялинку зараз будемо ліпити. В ялинки теж є стовбур. Так. Ось. Притискаємо пластилин і беремо зелений колір пластилину і робимо такі гілочки. Так, знизу у ялиночки ось більші гілочки, довші, а зверху і до гори йдуть вони коротші. Ось будемо ялиночку ліпити. Знизу вона широка, а зверху вона тоненька. Так, менші гілочки. Ось. Так. І в нас зима, тому ми візьмемо білий пластилин і будемо <clears throat> прикривати гілля. Куди падає сніг? На дерева падає, на гілочки дерев, на будинки, на землю падає сніг. Ось так ми прикрасимо дерева снігом, тому що у нас зима на дворі, грудень. Так, ось. Дерева в снігу. Ось кожну гілочку ми прикрасимо, наче сніг у нас. Так. Поки снігу ще, але все ж таки у нас зима, так що ми робимо таку роботу. Так, ще можна сніг внизу, на землі. Так, ось відриваємо кусочки і ось притискаємо до картону. Получається в нас зима.
Так. Ще можна показати такі кульки невеличкі зробити і що сніг іде, що у нас сніжна зима. Ось. Так. Так. Ось такі у нас, дітки, така робота у нас получилася. Все, до побачення, працюйте.